Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Леви. Що чекає левів в грудні місяці. І так, яким буде місяць? Чим порадує? Ну, буде суд, освобождення, можливо, буде хтось порядок вдома наводив, можливо, там буде щось прибирати старе, можливо, хтось освободиться від чогось, наприклад, від дому свого або ще від чогось. Буває таке, в Україні війна зараз іде. Так що тут освобождення від цього майна і так далі. Тут карта говорить, піду голий без нічого. Але карта може програтися набагато. Набагато варіантів. Це освободиться, можливо, від якихось проблем, почати по-новому жити і так далі. Ну, от так і порадує. А також чим не порадує, тим, що, можливо, хтось останеться без нічого. От так. І порадує, і не порадує. Давайте подивимося важливі події місяця. Грудень Леви, які важливі події місяця. Тут карта говорить про роботу, про якісь правильні дії. Можливо, правильно буде те, що ви от якраз освободилися і не поїхали знову десь в окупацію або у зону бойових дій осталися живі. Теж так може бути. Тому що правильні дії, вчення, життя, робота, початок роботи. От такі дії будуть важливі події місяця. Хтось, може, відкриє нові двері в своє життя, і це буде правильна дорога. Хтось відкриє двері в правильну роботу. Це теж буде вірне рішення. Так, на відносини, в кого нема відносин. Давайте подивимося леви на грудень місяць. На відносини, в кого нема відносин. Тут показує карта розширення горизонтів. Це більше як інтернет, десь поїхати. Можливо, хтось на відпочинок, можливо, просто хтось переїде, вже давно дивиться, кудись поїхати. І дає шанс на розвиток, на те, що ви бажали, те здійсниться.
Буде у вас відносини, в кого не було відносин, тут однозначно, тому що це карта вогню. Проростає навіть те, що не росло в ваших руках. Тобто є енергія, сила, є майбутнє, є дія. От саме основне ця карта каже, що ви дієте, щось робите, і є початок. Подивимося на левів на грудень, на відносини, в кого є відносини, леви грудень на відносини, в кого є відносини. Ну, тут, в принципі, ви цей місяць, як не будете один з одним знаходити спільного язика. Бачите, хтось із вашої родини, як не буде прислухатися вас, а ви будете в агресії, добиватися свого. Я так цілий місяць трошки будете кипіти. Тому що тут, бачите, спиною повернутий і спиною повернутий. Хочете щось розповісти, вас ніхто не чує. І ще по цій карті кажуть, там, де я, там і ссори. Якісь будуть нові ідеї, але опять же ж їх не чує ніхто. Ну, в принципі, ваш мужчина опора, ви йому опора, але хочете якісь ідеї зробити, ну от, безрезультатно, і так скажу. Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Леви для тих, хто шукає роботу. На грудень місяць. Ну, робота буде знайдена, але я не знаю, чи ви вдержитесь на цій роботі. Тому що з успіхом робота буде, аж вам будуть люди завідувати, прямо ви от почнете якусь нову роботу з успіхом, от нібито все добре, але окажеться те, що ну, можливо, ви не справитеся з цією роботою, можливо, ще щось. Ну, більше як переживання буде того, що можете її потеряти. От перші дні якісь будуть у вас такі, ці важливі дні, можливо, те, що ви навіть от якось будете дуже раді цьому і не будете обращати на щось внимання. І так, знаєте, можете натворити по неопитності даже якихось проблем. Ну, у вас остається тут запас. Так що роботу знайдете, но можете її потеряти. І тут карта каже, освободиться.
Давайте подивимося. Так, леви на грудень. Леви на грудень, у кого є робота. Тут уже, знаєте, як плани ви строїте на майбутнє. Просчитуєте все, просчитуєте фінанси, будуть у вас тут і виплати, і навіть підвищення по роботі, і зможете знайти общий язик. Тут і правильні дії, і дуже гарно карта програється на тих, хто займається IT, землеробством і так далі. Так що тут карта тут непогана, навіть фінансова. Даже можете добитися підвищення зарплати. І так ще може бути. Які чекають переміни для левів? Які чекають переміни для левів на грудень? Переміни круті будуть. Фінансові будуть. Недаром тут карта фінансових випадала. Можливо, якраз от чогось прийде освобождення, підуть нові фінанси, але так як ще раз прийдеться пережити те, що було колись. Качнуть може. Карта говорить, що більше треба придержуватися золотої середини, щоб все осталося як було. Тому що тут освободилися, тут тільки почали робити, тільки заробляти фінанси, знову качнуло і зможете опять освободитися, от як по карті показує. Так що придержуйтеся золотої середини і думайте наперед. Що чекає по фінансах? Ну, ми вже, в принципі, фінанси так подивилися, леве, що чекає по фінансах, договоренності, можливо, у кого які там нові ідеї є, можливо, ще щось там, ну, можливо, це зв'язано з роботою, з договорами якимись. І реінкарнація, зміна. Все в вашому житті буде мінятися. Ну, кому як. Тут одним буде мінятися на добре, от карта фінансова випадає, а другим освобождення, і от по фінансах нічого й не останеться. Так, карта здоров'я. Леви на грудень. Закриваєтеся, не бачите проблем, які треба вирішити. А ці проблеми треба вирішити, і давно треба поставити їх уже на чашу вісов, отсікти, що не потрібно, І розрішити цю ситуацію. Тож карта говорить, що вам самим треба взятися за себе. Тому що можуть бути проблеми і зі здоров'ям глаз, голови. Так що трудіться. Так, що потішить і порадує, да? Подивимося. Що потішить і порадує левів в грудні місяці? Які події будуть? Ну, підвищення по роботі, наводення порядку якогось. Можливо, хтось поїде додому, десь вернеться в старе. Можливо, посидять в кругу друзей, до речі, домашніх. Можливо, приїдуть ваші рідні до вас в гості. Ну, от, всі мероприятия можуть бути вдома як. Дома. Хтось прийде, можливо, і сусіди прийдуть і так далі. Посидите, будете відпочивати, празднувати, можливо, щось. От якраз до Нового року роблю розклад. Якраз, може, і на Новий рік будете збиратися з сім'єю, будуть спогади про прошле і так далі. Ну, це карта добра, гарна карта. Порядок у вашій сім'ї буде наведений. Так, і застереження на місяць. Про що може сказати Таро для левів? Застереження на місяць. Ну, тут карта говорить, думайте не тільки за себе, не тільки за свої проблеми, що вам треба щось купити, облаготворити себе. От, постійно думаю тільки за себе і за фінанси, щоб добре було в своєму биту. От, ні в чому собі не можу відказати. Тут карта говорить більше, роздивися на ситуацію з другої сторони, подивися, не будь в тупіку, не будь жертвою, не тормози, рухайся, щось роби, розріши ситуацію. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, а також не забуваємося підписуватися і переходьте на особисті.